All the memories we made under the summer sun. Chasing after waves, the taste of berries on my tongue. Sipping on a feeling, sun is got me healing. Vibing out to your guitar. I don't wanna go yet, watching another sunset, wishing on a shooting star.
Владислав Шевченко прокидає повз Федотова і хороша взаємодія тут між
Дивись, Степа следующий пропускає.
центром. Дзьома підхоплює і, якщо що, не покине чужої половини. Дальченко прострілює вздовж лінії Андросов. М'яч вилітає на кутовий. Мурзановський. І завдяки трьом набраним заліковим пунктам Інтер обійшов Барберів та Єслішов в таблиці. Центр. Шевченко. Назад спроба скинути Кошка. Повертає м'яча Єслішо. Ривок від Степана. Шевченко переслідує. Владислав м'яча відбирає. Беть розганяє атаку. Пробиває Богдан Беть. З багатьма гравців команди Барберів Степан Кошка проводив в складі іншого колективу. Кошка. Проти нього Мурзановський. Проскочив десятку Степан. Виконує прострільну передачу на кут штрафної. Попов ногами грає. Кошка. Кошка. Праворуч. Федотов. Федотов удар з лівої вище. М'яч проходить. Федотов. Федотов відправляє, а перед партнером тільки голкіпер Попов виходив. Кошка. Кошка. Вгадувати прицільне завершення, акцентоване, заважав. Від Барберів атака, Беть проходить. Федотова залишає Богдан для відбір м'яча центром пас. Від Зьоми не проходив Барбери до атаки. Знову переходять Яцута і надпоперечно Олександр. Вривався Беть. Тільки з м'ячем не вдалося йому зустрітися. Вкидання від Масаликіна перехоплене вісімкою Ручко. Момент. Беть. Підхоплює Костянтин Федотов. Атака від Єслі Шо. Центром іде Кошка. Степан. Федотов.
А так, на 18-й хвилині перше взяття воріт Славсанта. Вибиває в центральне коло Роман Дмитруха. Кошка знаходить Дальченко п'ятою. Віктора Попова з близької відстані. От саме таким чином. Беді з правої. Саликін реагує, накриває. Забирає, точніше м'яча. Кошка. Кошка, 2 в 1 вихіду є. Слішо, Кошка. Другий тайм, друзі, розпочався. Матчу найвищого дивізіону за участю Єслі Шо та GC SLAVSANT. Завдяки автоголу 14-го номера Барберів Богдана Бедя веде колектив Єслі Шо, команда Костянтина Федотова. Ну а тут від стійки м'яч летить у ворота Віктора Попова. Федір Дальченко реалізує свій шанс зі стартом другої 20 хвилинки. Єслі Шо, GC SLAVSANT 2-0. Федір Дальченко переграє стража Попова. Хоча от якщо подивитися на зародок цієї його боротьба з Дмитрухою, підхоплює Дальченко і ще одне рандеву.
Яцута.
Федір Дальченко, голкіпера. У боротьбу Роман Дмитруха і вже Федір Дальченко підбирає. Далі йде флангом Дальченко в ближній. Є скидка назад, і вона проходить на Шевченка. Валерій Сукачов. Мурзановський з правої пробиває. Ще одне зміщення і вже в центр під лівий удар. Від третього номера. Добивання. Забивають Барбери, друзі. 28-ма хвилина. Валерій Сукачов у чужій штрафній площі на добивання. 2-1. Колектив Олександра Яцути. Не взяття воріт щойно відквитав. Ще раз визначаємо. Дзьома. Дзьома на дальню стійку. Бить. І м'яч під правою. Попов парирує удар від Федотова. Барбери вибігатимуть у контратаку. Бить підтримує Кеп. Яцута, момент. Яцута, Яцута. Є. Кошка. Його ривок повз Мурзановського. Кошка, простріл. Федотов, не Федотов, даруйте, голкіпер Попов. Його розіграш ауту. Федотов. Вантажить на Дальченка. Виставляє ногу Шевченко, повертає він м'яча Славсанту. Сукачов, Шевченко. Гол забиває Славсант. 2-2, 34-та хвилина. Камбечить колектив Олександра Яцути.
Я не знаю команду. Хто такі SLAVSANT?
Мурзановський. Бить в один дотик. Мурзановський. Сукачов. І далі продовжується ця атака. 3-2 в Славсанту. 3-2. 3-2 в Славсанта і 3-2 на користь Славсанта. Ось так от виходить, друзі, за підсумком цієї атаки. Починає лідирувати колектив номінальних гостей. 3-2 Барбер. Мурзановський обікрав порожні ворота. Проведе гол? Не проведе гол. 3-2. Кутовий розіграли Барбери. Масаликін вибивати. Масаликін суперника це робить. І таке вилітає гол номер 4 у ворота, якщо що. Робиться Олександр Яцута. 4-2, 38 хвилина. 2-0. А з 28-ї хвилини Барбери почали реалізовувати свої моменти, хоча от зараз 3-4, 3-4 стане рахунок. Степан Кошкаде, якщо що, відіграє один м'яч.
Я ж не бачу, що.
Тайм-аут. Яцута. Бить. Підкат від Дмитрухи. Забрано м'яча Романом. Роман Дмитруха в підкаті стелиться, виринаючи за Дотов. Зліва. Дальченко теж у цьому фланзі. Федір, простріл. Голкіпер іде Кошка добивати. В Шевченка м'яч влучає. Кутовий для «Якщо що» буде. 10 секунд.